Е, мого, мою знайому хорошу, мого терапевта і психолога, гештальт-терапевта Ларису Дідковську. В цьому інтерв'ю я хочу їй пару питань задати про її практику. Тобто про терапію в Україні, про психологію в Україні. Який загальний стан от, по твої, твоє бачення тої ситуації?
Ну, насправді говорити про психологію і про психотерапію – це трошки говорити про дві різні речі. То психологія – це більш академічна наука, яка означає підготовку спеціалістів в навчальних закладах держави. І це є факультети психології, відділення психології, де готують фахівців, і потім ціла мережа тих робочих місць, де люди, які називаються словом психолог, працюють і реалізовують свої знання. Тобто це є категорія шкільних психологів, категорія психологів клінічних, медичних, у менеджменті багато також є, по підбору персоналу і так далі. Психотерапія – це трохи інше ремесло, і це ремесло означає більш таку прикладну діяльність, допомогу тим людям, котрі звертаються за допомогою фахівців з психології, з психотерапії, і вона готується в інший спосіб. Ця професія. Вона готується в навчальних проєктах психотерапевтичної освіти, вона готується в різних навчальних інституціях, які є на території України. Серед них най, ну, така офіційніша, найвпливовіша і найлегітимніша – це є Українська спілка психотерапевтів, яка має різні напрямки психотерапевтичного навчання і допомоги, і в цій спілці я очолюю секцію гештальт-психотерапії.
А ще пару там напрямків можна розповісти про секцію саму?
Звичайно, там є напрямки, які традиційно є давніми, історично складеними і сформованими напрямками психотерапії, психоаналіз або психодинамічна психоаналітична терапія. Там є секція психодрами, там є секція гештальт-терапії, як я вже сказала, там є секція роджеріанської або клієнт-центрованої психотерапії, сімейної, системної і адлеріанської індивідуальної психотерапії за Адлером. Також в умовах Української спілки психотерапевтів є два інших напрямки, які теж доєднані до членства в ній. Це є позитивна психотерапія і трансактний аналіз. Всі ці напрямки представлені різними рівнями навчання, тобто тренерським складом, який готує людей, фахівців з психотерапії, супервізори, котрі супервізують тих, котрі вже практикують як психотерапевти, ну і самих учасників проєктів, які вчаться в цих навчальних напрямках.
Поза тим є реєстр Української спілки психотерапевтів, куди входять люди, які закінчили навчальні програми і займаються прикладною психотерапевтичною практикою. Всі вони є на сайті Української спілки психотерапевтів. Сайт звучить У С П англійськими літерами крапка львів крапка ю а.
Угу.
І е, в різних регіонах, в різних містах, в різних е, селах і так далі нашої країни, де є психотерапевти, вивчені в цій спільноті, вони займаються тим, що приймають людей, тим, що допомагають людям, тим, що вирішують якісь ті питання, з якими люди до них звертаються.
Добре. Якщо я хочу віднайти для себе якогось психотерапевта, я можу зайти на сайт, реєстр, в тому реєстрі, реєстрі, реєстрі знайти місто найближче до мене і собі обрати, там є якісь контакти, так, до терапевта.
Так, знайти реєстр психотерапевтів. Угу. Місто. Угу. Абсолютно.
Набрати телефон чи там електронну почту, і я можу сконтактуватися і розмовляти.
Угу. Саме так.
А як відбувається взагалі ситуація, якщо людина там не має сайту, отак от просто вона хоче з вулиці, куди вона може прийти по терапію? Є якісь, наприклад, у місті Львові, ми зараз знаходимося у Львові і можемо до когось звернутися, куди нам піти? Ну, я про школу не видумував, тому що школа, ми знаємо, що в школі то є шкільний психолог. Чи там...
Практично більшість фахівців, і це така реальність, і немає там жодних підстав цього боятися, практикують в такий старий добрий спосіб сарафанного радіо, коли одні клієнти, котрі скористались послугами того чи іншого фахівця, радяться потім своїм друзям або знайомим, або приятелям. Таке сарафанне радіо, воно не з'являється за кілька місяців. Це, як правило, клієнти фахівців, які працюють роками. Ну і є традиційні в нашому світі і в сучасний час форми реклами, які означають не лише інтернет-рекламу або сайти, але також звичайні оголошення, які даються в радіо чи саме в телебаченні, де також час від часу з'являються психологи, які себе пред'являють широкій аудиторії або на загал. Є ще один спосіб публікацій в різних засобах масової інформації, тобто часами є консультації спеціаліста-психолога в пресі, часами є в журналах.
Та, я, я...
Є сайти, які відразу так і називаються, там у психолога, і там також є регіональне представництво різних фахівців, які це надають, таку допомогу саме надають. Ми маємо багато центрів психологічної допомоги, у Львові таких центрів є також немало. Є центр в районі вулиці Сахарова, зараз я точно не пам'ятаю назву достеменно, є на, на вулиці Водогінній. Є служби, телефони довіри, вони звані, або е, гарячої лінії. Один такий телефон є на е, понад десять років його існування, є у Львові цілодобової допомоги. Він називається Телефон довіри, і його номер вам подасть будь-яка довідка, по-моєму, там було нуль п'ятдесят вісім чи нуль тридцять вісім, як зараз не знаю точно, але точно довідка вам міська його називає. Є телефон психологічної служби в університеті, і е, всі ці телефони дадуть вам можливість звертань до спеціалістів, навіть якщо ви не маєте інтернету, скайпа, там, ще якихось інших сучасних засобів інформації. Але сарафанне радіо стає все масовішим, в тому числі, оскільки фахівців теж є значно більша кількість, і клієнтів, яким вони допомагають, це вже не є так раніше, так як це було раніше, так табуйовано, або так небезпечно, або так соромно. Суспільство все більше користується послугами такої допомоги, і, слава Богу, це є свідченням попусту його зрілості, його прогресивності і його адекватної критичності.
Самого суспільства?
До, звичайно, до е, гігієни тіла ми вже якось адаптовані, правда ж? Тобто завжди, коли я працюю там зі своїми студентами або в психотерапевтичних навчальних проєктах, або в університеті, де я викладаю на кафедрі психології, я питаюся в них дуже прості речі. Коли вам треба там стригти собі чуба, чи йдете ви до фахівця? Вони, звичайно, радісно кажуть так. Я кажу, чому? Ви маєте вдома зеркало, маєте вдома ножниці, для чого ви це робите? І вони кажуть, ну, тому що він зробить це краще. І це правда. Тобто, по-перше, його дійсно вчили це робити. По-друге, він робить це щодня і має явно кращий досвід, ніж ви будете робити це раз на півроку. І по-третє, він бачить вас збоку. Тобто, якщо ви будете самі себе стригти, ви бачитимете лише те, що відобразить дзеркало. Фахівець може стати ззаду, з боків і бачитиме все краще. Далі я питаю, скажіть, будь ласка, що для вас важливіше, ваш чубчик чи ваше життя? Ну, люди кажуть, життя. Але виходить так, що чубчик ми собі не довіримо, а довіримо це фахівцю, а з життям розпоряджаємось якось самі. Е, ну і так само, як кривенько вийде стригти собі чубчика, так само часами кривенько виходить розпорядитись своїм життям, приймаючи ті чи інші рішення в ситуаціях додаткового там напруження чи в ситуаціях якихось кризових переживань, психотравм. І м, це те, про що ми вже казали, бо наступним питанням я задаю дуже просте питання. Скажіть, будь ласка, хто завів вас до перукаря? Ну і кажуть, там, моя мама. Тоді я питаю, хто завів вашу маму до перукаря? І теж відповідають, моя бабуся. Тоді я задаю питання, скажіть, а хто, е, чия бабуся ходила до психолога? Ну, всі дружно сміються, тому що, як правило, нічия. Тоді я питаю, чия мама ходила до психолога. І також таких осіб є, ну, принаймні одиниці на дуже велику кількість. І відповідь дійсно є простою. Це новий товар на ринку послуг.
В Радянському Союзі було лише два факультети психології, один у Москві, один в Ленінграді. І Україні пощастило тільки тому, що спочатку Київ був не столицею, а столицею був Харків, а потім ще Київ став столицею, тому Україна мала два відділення на радянські часи. Але відділення готувало двадцять п'ять людей, а населення раз на рік, а населення Української Республіки було п'ятдесят два мільйони. Тобто один психолог випускався раз на рік на мільйон населення України. Очевидно, що ці фахівці не могли ані сформувати запит на такий вид послуг, ані задовольнити потребу в ньому. Тому в сучасному світі психологів, Богу дякувати, одне місто Львів випускає вже стільки, як колись цілий Радянський Союз. Фахівці ці стають все частіше запотребуваними, все більше людей, які користуються їхніми послугами. І далі, як з будь-яким сервісом, тобто колись ми також не користувалися там послугами гігієни тіла. Правда ж? Тобто робили це вдома, як хто вмів. Зараз це вже стає доволі традиційно, нормально і масово. Але гігієна душі є не менш важливою, ніж гігієна тіла. І тому психологія і психотерапія, вони якраз відносяться до категорії того, що дасть вам можливість жити краще, жити спокійніше, вирішувати ті проблеми, які зустрічає в своєму житті пересічна людина в конструктивніший спосіб, в фаховіший спосіб. Бо, власне, фахівця-психолога саме цих речей вчать в його вузі або в його навчальному, терапевтичному чи будь-якому іншому проєкті.